Коротше, друзі, у мене просто шок, щоб ви собі розуміли. Фух, просто шок. Коротше, прийшло мені повідомлення, що мені прийшло якесь письмо на саме головне відділення Укрпошти в Чернівцях. З того відділення ніколи нічого не замовляю, ніколи нічого не відправляв. Думаю, що за якийсь странний номер на Укрпошту, якесь письмо прийшло, заказне письмо. Дзвоню на гарячу лінію Укрпошти, да, це вам відіслала організація, яка організація, це засекречено, сказати вам не можемо. Я зриваюсь, їду через 10 кілометрів через все місто, забирати це письмо. Думаю, хто ж це мені, напевно, податкова мені прислала якесь письмо. Думаю, та ні, вроді би все нормально, податки плачу, все хорошо. Я зриваюся через все місто, їду за цим письмом, приїжджаю. І що ви думаєте? Епіцентр. Йоп пересете. Я з ними там розірвав договір, щоб ви собі розуміли. Епіцентр. Фух, мене ж всього трясе. Я думаю, що, мабуть, податкова щось придумала, то що приходять ці письма щастя людям. Ну, коротше, трохи стресанув сьогодні.